Добрий день. На сьогодні повеселите своїми звітами? Повеселите громаду своїми звітами?
Повеселимо, повеселимо.
Чекаємо. Пане Миколо, що вас зараз розсмішило?
Журналіст.
А куди ви йдете, пане Моцик?
Е, іду е, е, пояснення писати на е, е, неправомірні міри, ж, міри журналіста.
Вона староста села Моцяк Микола Ярославович. У мене було шістдесят арів землі, тридцять арів не знаю, куди ділися. Я зверталася до них, але ніякої реакції не було.
Ви, ви зверталися в сільську раду? Як вирішили ваше питання?
Я зверталася в сільську раду, мені сказали, Микола Ярославович нічого не говорив. А секретарка сказала, не зачинайте собі з нами, але з ким, з чим, я одна проживаю. Зі мною будуть воювати, з одною жінкою. З одною жінкою, я думаю, що воювати не потрібно. Це хай поможуть мені хоч дровами, якими привезуть. Одна, я собі не даю ради.
Ми звернемося до Миколи Погляда. Він там поможе вам з дровами. Він всім допомагає і вам поможе.
Ой, піду я в ліс по дрова, там дубину тешуть, не стоїть два, не стоїть три, та й про мене брешуть, не стоїть два, не стоїть три, та й про мене брешуть.
Від старости Горішненського старостинського округу МОЦЯКА Миколи Ярославовича. Прошу.
Добрий день, шановна Ірина Володимирівна, добрий день, шановні депутати. Звіт старости Горішненського старостинського округу за двадцять другий рік. Е, само собою, якщо взяти е, знову е, наперед, е, на протязі е, року е, займалися і видачами довідок, яких видали більше е, двохсот, звернення листів, більше ста листів різні інстанції і відповіді на доручення голови і інших е, установ. Е, характеристики е, вчинили більше двадцяти нотаріальних дій. Е, коли почалася е, війна, е, тих три місяці, лютий, березень, він взагалі для всіх нас був дуже тяжкий, тому що треба було брати на себе обов'язки як організацію територіальної оборони, складання списків, патрулювання, постійний контроль за дотримання комендантської години. Але займатися і благоустроєм, тому що такий період, що приходить весна, село Горішнє Долішнє знаходиться в низовині, площа найбільша, напевне, серед всіх старостинських округів складає більше двох тисяч квадратних кілометрів. Зрозуміло, що десь за тих давніх часів не було такої можливості. Тут була сільська рада, небагато роботи постійно проводилися, але все рівно треба було тримати контроль за руслами річки, за тими потічками. І, як вже було наголошено Іриною Володимирівною і іншим старостами, це, ну, дуже такий об'єм великий робіт, але його треба робити, щоб не створювати проблем для життя мешканців населеного пункту. Зрозуміло, що ідентично розносили постійно повістки згідно доручень, надавали всі ті інформації про наявну техніку, створювали блокпости, приймали переселених людей, надавали їм по мірі можливості всю цю допомогу. Рахуйте, створювали пункти обігріву, забезпечували пункти обігріву дровами. Ну, і йшла кожен день ця клопітка робота. Ну, найбільше, говорю, це утримання благоустрою і е, наголошую, що найбільшу мені непосильну е, допомогу це надає е, приватне підприємство «Західний Буг», який е, на звернення чи цей допомагає в техніці і матеріалами. Е, е, зрозуміло, що е, організовуємо різні зустрічі з дітьми, і подарунки, і, і така, ну, будемо говорити, сільська клопітка робота з ранку до вечора. Особливо е, проблеми, де е, населення більш е, такого похилого віку і звернень і є багато. Навіть, е, будемо говорити, не звертаємося десь в управління комунального майна, а самі вирішуємо особливо земельні питання, межові спори, ну і, і багато таких різних питань.
Оце коротко таке в загальному, що, що це. Але якщо е, взяти оцей звіт, що на цей там десь написано половина з того, е, що е, робиться на, на, на це всього, е, не напишеш я.
Я маю подякувати старостам за роботу, бо насправді вона важлива, та Микола Ярославович. Так. Ми всі не ідеальні, десь у когось є якісь, хтось більше може, хтось менше має якихось досягнень, хтось в когось, хтось дуже прагне, але не виходить за об'єктивних обставин. І дякую всім, хто, хто це підтримує.